Після невдалого штурму Дебальцевого російсько-терористичні війська почали відходити до Вуглегірська, а також переозброюються у Донецьку. Під час боїв за місто окупаційні війська, дислоковані в район Горлівки, отримали наказ від командування терористичної організації ДНР виділити частину сил і засобів до складу однієї з ударних груп, які раніше наступали через Вуглегірськ на Дебальцеве. Горлівський гарнізон терористів виділив бронегрупи до 15 одиниць бронетехніки, включаючи 7 танків, частина якої була відразу ж знищена при атаці на блокпост українських військ. Ще одна група противника біля дороги у напрямку до Дебальцевого була накрита українською артилерією. Таким чином, терористи втратили ще два танки, дві бойові броньовані машини і як мінімум три вантажних автомобіля. Протягом минулих вихідних в районі Дебальцевського плацдарму окупаційні війська намагалися нарощувати тактичну щільність своїх підрозділів шляхом зосередження сил і засобів на певних напрямках. Крім того, на Вуглегірському напрямку є намагання ешелонування терористів з метою створення тактичного резерву для прориву. Зафіксовано перекидання через Макіївку і Єнакієво, а також Алчевськ і Стаханов підкріплень для формувань противника, які ведуть бої в районі Дебальцевого. Всього протягом останньої доби терористи перекинули в даний район близько 55 одиниць бронетехніки, 35 одиниць через Макіївку і Єнакієве, 20 одиниць через Алчевськ. Відзначається також перекидання живої сили – понад 1200 осіб. Крім того, терористи продовжують проводити інженерні роботи на певних ділянках в районі Ясинуватської розв'язки і Пантелеймонівки, а також намагаються зайняти вигідні рубежі і позиції, транспортні вузли і розв'язки, висотки, перехрестя і шляхопроводи. Також противник намагається зміцнитися вздовж траси Горлівка-Донецьк з метою прикриття тилу і лівого флангу свого угрупування, зосередженого для дій в районі Дебальцевого. Тим часом у Куйбишевському, Київському та Петровському районах Донецька командування російсько-терористичних військ здійснює перегрупування своїх формувань, прагнучи також виділити частину сил в тактичний резерв.